Всім доброго дня. Сьогодні знову буде відео. Трошки хочу ще пройтися по відео вчорашньому, позавчорашньому, останнє відео, яке я випустила, яке я виставила. Там дуже дівчатка наші розумніші за мене дуже критикують, що я там не так говорю, не так, як я розказую там. Я вибачаюсь, певно, що, може, я не так висловилась про м'ясо там і ще там. Ну, я не сильно розбираюся в цих термінах, як там треба казати. Просто хотіла розказати, як воно є тут в Італії. Не зациклювалась на цих всіх правильних там, прям розказати, як воно там називається. Я ніколи тим не інтересувалась, як воно там. Ну, хоча, може, треба й знати, ну, я кажу так, як є. Так що не судіть строго. Кому не подобається, може, когось обідала, не знаю цим. Але я не думаю, що я когось обідала. Кому не подобається, то слухати не дивіться, я ще раз кажу. Ну, я в своїх відео не буду там підчинятися, <laughs> ви кажете, то прическа не така, то не так балакаєш. Ну, я стараюся, як можу, я вже ж говорила декілька разів. А як виходить трошки суржиком, то так і виходить. Ви подивіться другі відео, є таких багато відео, що так говорять, що неможливо слухати взагалі. І нормально. І кожен ні на кого ніхто не дивиться. Це мій канал, я як можу, так і говорю. Так як я його создала, той канал, так і це. І він йшов у мене багато років вперед. Ну, не можна так придиратися до всього. Я не знаю. Це якесь прямо і то не так, і то не так. Як знаю, так і розказую. <laughs> Я ж говорю, я не диктор телевізійний, що маю кожне слово виважено там прям думати, як його сказати. Я спонтанно розказую від себе, як я знаю, як я це розумію. Ось так, дівчатка. Так що трошечки терпіння. Я з часом, може, і наладиться краще там мова в мене і все остальне. Потерпіть. Так, у нас сьогодні карбонара буде, дівчатка. Покажу вам, як роблять карбонару. Ми трошечки змінимо, тому що нам не подобається яйця сирі, прям чуть-чуть їх змінимо рецепт, але достатньо просто.
І так, у нас буде спагеття. Можна із довгими такими макаронами робити пенне. Меззопенне, як кажуть. У нас буде спагеттями. Так, тим часом, поки закипає вода, у нас ось написано тут для карбонари, бачите, навіть вже отаке м'яско з сальцем. Чим жирніше, тим і краще. Навіть вони роблять карбонару з таким прям. Можете копчене ото сало з м'яском взяти, порізати на кубики, на полоски і піджарювати. Ой. Так, висипаємо. Це все жариться на сковородку. Якщо у вас сильно жирне, а в нас не дуже жирне було, то ми трошечки там я змазала олійкою. А так не треба її змазати, тому що воно все стопиться жирок і буде сильно багато. І той жирок потім використовують так само у цьому макаронах. Так, дівчатка, оце все робиться, поки киплять макарони. Щоб воно все разом робилося, треба. Ось так. Поки те там жариться, я розіб'ю два яйця і ще один жовток потім розіб'ю. Бо це на двох людей. Треба хоча б одне яйце і один жовток. А ми зробимо два яйця і один жовток. Щоб було жовтіше, бо тісто має бути жовте. Так, ось у нас, бачите, один жовток і два яйця. І збиваємо просто не сильно, просто щоб розбилися жовтки вилочкою. Там не обов'язково його, щоб воно було збите як на тісто там чи на щось. Це має макарони закрасити воно в жовтий колір потім. Ось так. Позбивали трохи. Тепер треба туди потертого пармезану або пекоріно розмішати разом. Ось так, бачите, я потерла. Пармезан, у нас нема пекоріно. І його отак. І треба, щоб воно ще навіть, треба, щоб воно було ще навіть густіше. Тому що додати ще трохи сиру. Ну, у вас, якщо нема пармезану, то додавайте, який у вас є сир, той, що можна потерти. Ось так, бачите? Ось я ще додала і буду ще. І трошки тут його ще трошки більше треба позбивати, щоб ж воно було більш густіше таке. Ось так, гарненько. Сир той розбити трохи.
Ось так. І сюди ще додаю я перцю. Ну, в цьому рецепті багато перцю. У мене чоловік не дуже любить перець, не хоче його їсти, йому на желудок він не сильно. То я не дуже багато додаю, отак хватить. А вже там у мене в панчеті тій так само є трохи перцю. Воно вже той. Я так з перчиком. І тепер, щоб воно було чуть-чуть, це не дуже сире те яйце, додаю трошки води тої гарячої, що вариться макарон. Макарони до кінця теж не доварюйте. Так, оставляйте чуть-чуть їх. Отак беру трошечки води гарячої і сюди. І ось так ще перемішаю, щоб воно трошечки все було однорідне. Це мали би бути яйця сирі, взагалі, в цьому. Вони отак заливаються, коли паста гаряча, потім вона трошечки їх якби, та макарон самий гарячий, вони якби їх роблять, ці яйця більш вареними. Але ж нам не дуже подобається, бо все одно я як чую сире яйце, то не можу їсти. То ми будемо чуть-чуть його на сковорідці, щоб було проварене. Я відцідила вже макарони, бачите, і тепер їх сюди додаю цю панчету. Ось так. І ще чуть-чуть отак пере. Їх треба виключити, щоб вже все, яйця заливати отак сирими отуда. Ну, я його не виключу, просто залию яйця, щоб вони чуть-чуть капельку хоча б про цей. Або можна виключити, і воно все рівно яйця провариться трошечки. Воно гаряче. І ось так вливаємо туди ці яйця. І те все перемішуємо. Воно вже виключене у мене, бачите? Воно не має бути, що воно має приставати отак до сковородки. Воно має бути рідесеньке. Ну, ми робимо так, тому що нам так подобається. Я не шеф якийсь там, не повар, я не роблю точно рецепту, дівчатка, щоб хтось там не чіплявся. Ось так. Воно майже сире, бачите, але чуть-чуть воно при цей. І ось так у нас буде. І все готово. І ось така тарілочка виходить. Ось так. Так що смачного всім, пробуйте, дуже добре. Смачнюще.